Так, шановне панство, сьогодні у нас невеличкий ремонт Nissan Qashqai J десять, двохлітровий бензин на шестиступінчастій механічній коробці передач. Була проблема того, що появився дуже великий люфт в коробці, і на швидкості погано, ну, коли підкочуєшся до світофора, погано включалася перша передача. Проблема е- в двох втулочках. Для того, щоб це розібрати, нічого розбирати не треба, просто здергується чохол, відкручується чотири болтика, знімаються кліпсики. На цих от кліпсиках два вушка стискаєш, віджимаєш, воно відщолкує. Тут, зараз як буду збирати, покажу, чіпляється сам тросик, має таке вушко, чуть його підтискаєш викруткою і витягуєш в сторону, защіпочка. Ця проблема в ось цих ось двох втулках. По заводу втулка йде звичайна на защіпку. Воно починає люфтити в цьому місці і в цьому місці. В це місце можна виготовити втулочку, схему я її е, прикріплю. Ця втулочка, вона знаходиться в яблуку. Е, вона знаходиться, ну, ну, сфокусуйся, знаходиться в яблуку, тобто вона люфтить. Її фактично важко виготовити. Е, почало люфтити на краєчку, де воно заходить. В такому випадку е, я намотав металізований алюмінієвий скотч, і люфти всі пройшли. Сюди було виготовлено втулочку такого от типу. Ця защовкується просто защіпками, защовкується болтиком. Схемку прикріплю. Все витягується, розбирається, панель центральну знімати не треба. Треба, єдине, що треба, зняти ці тросики. Ось тут, в цих от місцях, ті от пімпочки прижимаються і витягуються в сторону. Як один, так другий. Синій йде зліва, білий йде справа. Так. Далі є в глибині он то он кріплення. Воно защолкується тими во, оцими от вушками в бокові штучечки. Як зберу, покажу. Нічого розбирати не треба, рычаг можна витягнути через оцей отвір. Рычаг швидесенько, легесенько запихнувся всередину. Далі. Оці от тросики повинні защолкнутися. Зараз покажу. Тросики мають защолкнутися ці вушка. Далі ось цими пімпочками чіпаються от сюди. Зараз прикручується чотирма болтиками. Раз, два, три, чотири. Як закріплю, покажу. Зібрав я рычаг. Прикрутилися ось ці от раз, два, там вон три, чотири болтика. Далі в ось ці ось вушка защолкуються ось ці е, пімпики. Тик.
Оп. Воно защолкнулося. Далі ось цей шарик. Білий чіпається сюди, білий чіпається сюди, синій чіпається протилежно. Про регулювання. Виявляється, в нашому автомобілі Nissan Qashqai може регулюватися тросик вибору нейтральної передачі. Оцей синій. Там от є он. От така жовто-червона защіпка, вона опускається вниз. В ось цей ось отвір на коробці передач вставляється сверло, трійка або якийсь болтик на три. І тоді в нейтральному положенні фіксатор защолкується он той вон червоненький назад. Таким чином можна відрегулювати е- увімкнення передач, якщо вони у вас просто погано працюють. Мало ли там тросики розтягнулися чи ще якась проблема. В загальному речах е- люфти прибралися. Ще дозберу, поїжджу, може розкажу, може ні. Забув наголосити, защіпки, якими відщолкуються, це ось ці. Їх можна потиснути з салону пімпиком, викруточкою, або з другого боку є носик, з якого можна потягнути його. Їх відтягуєте і знімаєте в праву сторону тросик. Під капотом знімається так само.